Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні до нас у гості завітав зайчик і приніс дві фігури. З однією фігурою ми вже з вами познайомилися. Пригадайте, як називається ця фігура? Круг. А з цією фігурою познайомимося сьогодні. І називається вона квадрат. Давайте порівняємо круг і квадрат. Покотимо по столу круг. Чи може він котитися? Так, круг добре котиться. А тепер спробуємо покотити квадрат. Ніяк не виходить. Квадрат не може котитися. Як ви думаєте, чому? Квадрат не котиться, тому що йому заважають кути. А чи є кути у круга? Ні. Давайте покладемо круг на квадрат. Ми бачимо, що у круга немає кутів, він круглий, а у квадрата є кути, тому квадрат не може котитися. Давайте покажемо і порахуємо кути у квадрата. Ось кут. Один, два, три, чотири. У квадрата чотири кути. А тепер покажемо і порахуємо сторони у квадрата. Ось одна сторона, друга, третя і четверта сторона. У квадрата чотири сторони. Діти, подивіться, у квадрата сторони за довжиною однакові чи різні? Ця сторона така сама, як ця сторона. А ця сторона така сама, як ця сторона. А ця сторона така сама, як ця сторона. Тобто у квадрата всі сторони однакові. Запам'ятайте це, діти, будь ласка. А тепер намалюємо квадрат пальчиком у повітрі. Вверх, в сторону, вниз, в сторону. А тепер намалюємо носиком у повітрі квадрат. Вверх, в сторону, вниз, в сторону. Молодці, діти! Давайте викладемо квадрат із паличок. Нам знадобиться чотири палички. Так, так, паличка, так і так.
Ось у нас вийшов такий квадрат. А тепер викладемо квадрат із олівців. Спробуйте і ви, діти. Також давайте зробимо квадрат із зубочисток і поєднаємо їх за допомогою кульок з пластиліну. Зробіть такий квадрат і ви, діти. Давайте пограємо у гру «Вибери квадрати». Серед різних фігур виберемо всі квадрати. Дивимось верхній рядочок. Ось цей. Вибираємо, де тут квадрат. Ось. Наступний рядочок дивимось, де квадрат. Ось. І останній нижній рядочок дивимося. Ось квадрат і ось квадрат. Якого кольору квадрати? Синій, жовтий, зелений, червоний. А зараз давайте розглянемо предмети, які мають форму квадрата. Це хустка, книжка, серветка, віконечко у будиночка квадратне, а також печиво квадратної форми. Діти, подивіться на ці квадрати. Цей квадрат який? Великий. А ці квадрати які? Маленькі. Скільки великих квадратів? Один. Скільки маленьких квадратів? Багато. А тепер давайте поєднаємо маленькі квадрати так, щоб у нас вийшов один великий квадрат. Ось так. Молодці. Наступне завдання. У мене є дві рибки. Рибки однакові чи різні? Різні. Як дізнатися, яка рибка більша, а яка менша? Треба накласти одну рибку на іншу. Ми бачимо, що ця рибка маленька, а ця рибка велика. Рибки плавають в акваріумі. Яку фігуру вам нагадують акваріуми? Квадрат. Як ви думаєте, в який акваріум ми пустимо маленьку рибку? В маленький акваріум. А велику рибку у великий акваріум. Дуже добре. І ще одна гра. Подивіться уважно на картинки і скажіть, де заховався квадрат. Давайте оберемо предмети квадратної форми. Квадратна хустка.
А тут що квадратне? Квадратний портфель. А де тут заховався квадрат? Це вікно. Що тут квадратне? Це подарунок. А тут, де заховався квадрат? Це сторона кубика. А також, якщо подивитися уважно, це віконця вагончика. Наступна гра «Знайди зайве». Давайте розглянемо предмети. Сонечко, сумка, бублик. Скажіть, будь ласка, що тут зайве по формі? Зайва сумка. Чому? Тому що вона квадратної форми, а сонечко і бублик круглі. А тут давайте ці предмети розглянемо. Блокнот, вікно, гудзик. Що тут зайве? Подумайте, дітки. Зайвий гудзик. Чому? Тому що він круглий, а блокнот і вікно квадратні. Пригадайте, діти, з якою фігурою ми сьогодні познайомилися. Скажіть, чим квадрат відрізняється від круга? До побачення, до зустрічі!